Військово-морські сили Росії тренувалися наносити ядерні удари по об'єктах у Європі. Про це пише видання Financial Times. Російський флот пройшов підготовку з нанесення ядерних ударів по Європі, повідомляє Financial Times із посиланням на секретні документи. Відповідні документи були підготовлені ще до вторгнення Росії в Україну. На картах вказано 32 цілі в Європі, і це лише вибірка, цитата, із сотень, якщо не тисяч, пише автор. Документи містять, зокрема, сценарії війни з нинішніми союзниками Росії – з Китаєм, Іраном, КНДР та Азербайджаном. Російський флот проходив навчання на випадок і конфлікту з НАТО, пише автор. У розпорядженні газети опинилося 29 секретних російських військових файлів. Файли, складені між 2008 і 2014 роками, містять список цілей для ракет, які можуть нести або звичайні боєголовки, або тактичну ядерну зброю.
Відповідно до секретних файлів, з якими ознайомилася Financial Times, Росія навчила свій флот націлювати ядерні ракети на об'єкти глибоко в Європі. Карти таких віддалених цілей, як західне узбережжя Франції та Барроу-ін-Фернес у Великій Британії, детально описані в презентації для російських офіцерів.
Що далі після шокуючого вторгнення Росії в Україну, про це розмірковує видання The Economist. Блискавичне вторгнення України до російської Курської області, пише автор, перевершило очікування навіть тих, хто його планував. Генерал Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, заявив, пише автор, що його війська контролюють близько 1000 квадратних кілометрів російської території. Контроль може бути перебільшеним, зазначає видання. Але за 7 днів українці захопили майже стільки території, скільки Росія змогла забрати за величезну ціну з початку 2024 року. Це більше ніж 1100 квадратних кілометрів. У найближчі кілька місяців вторгнення, пише автор, ймовірно досягне кульмінації, оскільки військові сили та лінії постачання будуть розтягнуті.
За 7 днів українці захопили майже стільки територій, скільки Росія змогла з початку року загарбати за величезну ціну. У найближчі кілька днів вторгнення на території РФ, ймовірно, досягне кульмінації, оскільки війська втомляться, а лінії постачання розтягнуться.
Чому раптовий наступ України на Росію має дати нам надію, пише видання The Time. У виданні Time часопис перелічує всі позитивні результати, які приніс перетин українськими військовими кордону на Сумщині, проводячи історичні паралелі. Перший позитивний наслідок – це покращення настроїв серед бійців Збройних сил України. Другий позитив – тепер Росія обороняється і змушена переміщувати ресурси з одного важливого напрямку на інший. Третій позитивний момент – це зміцнення міжнародної підтримки і мовчання скептиків. Цитата. «Сміливі кроки Зеленського в останній тиждень дали народу України і світу надію», підсумовує автор.
Всього лише за 24 години українські війська розгромили дві основні лінії укріплень у районі Курська, на будівництво яких Росії знадобилося понад 2,5 роки та понад 170 мільйонів доларів. Провідний критик Кремля, фінансист Вільям Браудер назвав цей тріумф глибоким приниженням аури непереможності Путіна.
Нестача російських військ проявилася після вторгнення Росії в РФ, що підвищує ризик нового призову в Росії. Про це пише видання Bloomberg. Видання пише, до кінця року Путін може проголосити новий призов. Це непопулярний крок, який доведеться зробити через ситуацію у Курській області і інші проблеми в армії Російської Федерації. І це попри те, що армія Росії так щомісяця набирає принаймні 30 тисяч солдатів.
Збройні сили Росії не отримують достатньо нових солдатів, щоб поповнювати армію після втрат на передовій. За словами двох людей, ситуація може змусити Росію розглянути нову мобілізацію. Наказ про новий призов може бути виданий уже наприкінці цього року.
Це все на сьогодні.